Всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачний торт. І ми почнемо його готувати з бисквіту. Бисквіт в мене буде на гарячому молоці. Зараз нам потрібно збити яйця. Включаємо міксера і насипаємо щепотку солі та збиваємо яйця. Хай трошки перемішається і додаємо цукор. Поки все у нас збивається, наша маса, я виливаю молоко та додаю масло. І нам це все треба нагріти, щоб було гаряче. Маса наша вже готова. До борошна я додаю розпушувач та добре все перемішую. І тут нам треба додати поступово борошно, все добре вимішати і додати нашу смесь з молока та масла, яке ми нагрівали. Воно має бути гарячим, дуже гарячим. Його боятися не потрібно вливати. Влили трошки, все перемішали. І так поступово додаємо борошно, перемішуємо і додаємо нашу смесь. І так до кінця. Також у нас духовка має бути розогріта на сто вісімдесят градусів. І тортик я буду випікати сорок п'ять хвилин. Вся смесь наша готова, я виливаю це все у форму. Випікається сорок п'ять хвилин. І перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо дерев'яна шпажка виходить суха, тортик готовий. Тортик получився високим і дуже смачним. Тепер ми приступаємо до крему. Нам потрібно згущене молоко і чорний шоколад. Добавляю я до згущеного молока чорний шоколад, і нам це все треба розтопити. І ми будемо помаленьку це все не на великому огні розтоплювати. Після того, як все розтане, я уварюю цю масу хвилин вісім. Вона має получитися такою глянцевою, блискучою, і вона має стати гущою. От так, як на відео я вам покажу, як вона в мене стала. І даємо їй повністю охолонути. Після того, як вона охолоне, я її достаю, вона стояла в холодильнику, як охолола. Достаю, вона така, бачите, дуже-дуже густа. І я буду додавати вершки. Та це все добре перемішаємо. Далі я візьму міксер і зб'ю це все міксером, щоб воно стало, стала маса пишна. І поставлю в холодильник на годинки три.
Бисквіт наш охолонув, і я його буду нарізати на чотири частинки. Ріжеться він добре, він получився дуже пористий і дуже-дуже смачним. Тепер достаємо крем, який ми ставили в холодильник, він знов став густіший, і я його ще раз міксером хочу збити. Бачимо, рисунки остаються від вінчика, крем стає таким плотнішим, і все будемо перемазувати. Мені подобається, коли торт дуже таким влажним получається, і я трошки його пропітала молоком. На перший коржик виложуємо крем і добре розмазуємо. Далі ложимо другий, також пропітуємо, виложуємо крем, і у мене буде начинка банани. Далі знову ложимо бисквіт, і далі в мене буде арахіс. Я схотіла піджарити арахіс трошки і буду посипати зверху на крем арахіс, і також далі ложимо бисквіт. Його промазуємо зверху і ложимо в холодильник. Я ставила на всю ніч, а так можна на п'ять-шість годин. Ну все, тортик у нас готовий. Я його трішки підрівняю, і мені захотілося просто посипати його арахісом, яким я піджарювала. Тортик дуже-дуже смачним вийшов. Попробуйте приготувати, вам сподобається. А я дякую вам всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока-пока!